Ось такі емоції, бля, я виходжу, всі кричать.
Ті бої повинні бачити мільйони.
По корпусу пробиває лобу, переводить на голову.
Справжні запеклі поєдинки.
Ти тільки подивись, два дебютанта. Одеса проти Бразилії. Ну що ж,
Матеус Круз Банхато.
Матус. Ой, як починається в нас поєдинок просто.
Кидається вперед.
Хлопці рубляться.
Пропускає бразилець.
Безкомпромісно починається рубка у нас в мішкогоні. І да, більш вдалим зараз був Руслан. Але як залітає Матеуш. І як пропускає зараз Матеуш, просто все в щелепу летить.
Пропускає ще один удар за ударом.
Все в щелепу летіло.
Надто відкритий бразилець, мені здається, про захист не дбає.
Але готовий до рубки, тримає всі удари. Але вже, да, розсічення є під правим оком у Руслана. Ніфіга собі.
Початок просто шалений.
Шалений початок, він хоч із Бразилії, бачив, як він пару шотів без шотів випив перед поєдинком. <laughs> Ну, Матеуша держак, да, незворушний, просто якийсь з якогось прям
Взагалі незворушний, подивись на його обличчя. Іде вперед, як справжній тайць. І бекфіст готував бекфіст.
<laughs> готував бекфіст, да, але
Не влучив.
трохи не вистачило і обоюдний такий джеб був у виконанні бійців і залітає зараз, да, з...
І через руку не долетів удар, заблокував його в останній момент бразилець, слід віддати йому належне.
Як заряджається на удар Матеуш, вау! <laughs> Да, по швидкістям треба.
Ой!
Супермен панч мав був виконувати, да.
Красиво, красиво <laughs> працює.
Представник Бразилії. Ну, стійка муай-тай. Плотна така стійка, але удар в нього надпотужний. Закидує такі плюхи, що Руслану досить важко, але Руслан відбивається зараз. Яка рубка просто неймовірна.
Конкурентний бій поки що, два тайці такі обидва непоступливі дуже.
Да. Ти подивись. На обличчя Матеуша подивись, він просто як камінь, як скеля, блін. Просто що він? Він такі удари витримав.
Щелепу зараз не надто сильно, але влучно пробив Пекшин.
Да, міцно стиснувши зуби. Да, бачимо, що трохи темп знизився, але під кінець кінцівку треба раунду забирати. Важкий, важкий раунд для обох, але так. Тонаж ударів в цьому раунді прям неймовірний. Скільки витримав Матеуш ударів? Просто неймовірно.
Ну що ж, друзі, другий раунд. Матеуш проти Руслану, два дебютанти. Представник Бразилії в першому раунді проявив просто надможливості в плані.
А мені Банхато асоціюється, знаєш, з якимось таким вождем. Вождем ацтеків <laughs> якихось.
Да.
Або араваків, я не знаю, які там племена. Ой, який бекфіст!
О! Відповів Руслан бекфістом. Були заготовки в першому раунді у виконанні бразильця бекфісти, але тоді бразилець не влучив, але Руслан тут нормально йому показав, що таке бекфіст і як його треба пробивати. Впевнено, в центрі шагає так Матеуш. Намагався розпочинати атаку. Руслан бачить, пересувається. Але ми бачимо, що трохи, да, і Руслан так видихся. Трохи по витривалості.
Займає центр мешкогону Банхато.
Який замашистий був прям оверхенд. Матеуш впевнено просто шагає як. О, пропускає зараз Руслан.
І удари.
І який жорсткий розмін був.
І там через руку також, здається, залетіло. Виглядало це небезпечно для Пекшина.
Небезпечно. Чуємо підтримку, як зірвався якраз Руслан з такими ударами, але тримає це все, тримає Матеуш.
Потужні джеби від Пекшина заходять.
Притримує зараз за голову Матеуш, але намагається Руслан вибратись з цього клінчу. Я просто не уявляю, скільки ще ударів може витримувати Матеуш. Яка кількість ударів, яка сила цих ударів була у виконанні Руслана, але Матеуш міцно стиснувши щелепу, просто тримає кожен удар і намагається ще відповідати. А Руслан тим більше вимахується і тратить енергію. Витрачає енергію.
Хороший раунд. Ще один хороший раунд. Бій такий, який заводить зал. Одразу ж люди починають активно підтримувати бійців.
Ну що ж, друзі, заключний третій раунд цього неймовірного поєдинку протистояння двох дебютантів. Представник.
Дійсно, Руслан важкувато дихає, але побачимо, як він проявить себе в цьому раунді.
Да. Ну, під кінець другого раунду йому було важко, але зараз була хвилина перепочити, але ми бачимо, що да, трохи. Зустрів зараз передньою ручкою Руслан, але цього замало. Замало для бразильця. Бразилець такі удари витримував ці попередні два раунди, і вже ти бачиш, що бразилець першим починає. Першим починає.
Так, підрізає кути потроху. Ой-ой-ой!
О, який удар!
Обмінялися потужним ударом, але у відповідь прилетіло одразу ж.
Одразу відповів Руслан, але ми бачимо, що тримає всі удари. О, ріже, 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 да, ріже кути Матеуш. Потроху зачиняє він Руслана. Як заряджався, але трохи не по цілі.
Потужний удар у Матіуша. Хоча стійка така відкрита.
Але і більше, да, і більше сил ми бачимо, що залишилось у Матеуша. Треба допрацювати Руслану. Оу!
Хороша двійка, і ще один джеб залітає.
Але як в суху землю, ну ти просто подивись, ну йому він майже всі удари хаває. Він всі удари тримає. Я просто не розумію, що це за Матеуш такий. Просто неймовірно. Так важко Руслану.
Ще один удар в щелепу залітає.
Руслан же викидує всі свої удари на останньому просто вздосі, але Матеуш тримає це все. І ще! Та куди?
Іде вперед Пекшин.
З чого зроблений цей Матеуш? <laughs> Просто.
І він знову тисне, знову тисне бразилець.
Тисне. Як зомбі йде за Русланом. Але ми бачимо, що і важко вже і Матеушу.
Так. У Пекшина, мені здається, вже дихалочка підсіла.
Супермен панч, але передбачувано було для Руслана. Остання кінцівка раунду і по цього неймовірного поєдинку буде закінчуватися якраз в розміні. Як рубляться хлопці. Вау! Просто вау!
Шалений бій, неймовірний.
Шалений, неймовірний поєдинок. Який дух, по-перше? Який дух цього поєдинку? Неймовірний.
А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів переможець цього яскравого двобою Руслан Пекшин.
Ну, більше у нього було акцентованих влучань.
Більше було влучань.
Так. Матеушу просто, ну я не знаю, там.
Але Бангато заслуговує повагу, респект, Бангато молодчинка.